Тепер буду готувати маринад для консервування огірків маринованих із кетчупом торчин чилі. Для цього треба 2 літра води, 2 пачки по 270 грамів, 250 грамів торчин чилі, сіль, оцет, цукор, склянка і ложка. Зараз я все буду показувати, як я буду це робити. Цей рецепт мені дала моя підписниця. Цей рецепт мені прислала моя підписниця. От зараз буду читати і готувати маринад. Так. Вона мені пише на 1 літр води, і я вам так напишу під відео на 1 літр води, але я роблю на 2. Вода в мене очищена. Сама проста вода. Я візьму у пляшку двохлітрову. На 2 літра води 400 грамів цукру. Ну, тут у мене я колись важила в цій склянці 200 грамів. Ну, от я беру так от. Це на 2 літра води. Раз, дві склянки. Так, дві пачки кетчупа чилі. Зрозуміли, да, що у мене на дві порції. Під відео я напишу на одну порцію. Значить, буде 4 ложки без верху солі. Так, без верху. Раз, два, три, 4. 4 ложки. Оцет я вілю вже в самому кінці 2 склянки. Як уже буде закипати, я тоді ввілю оцет. Не забуваємо, ще оцет нам треба додати. Розкладаю зелень. Кріпчик, парасольки, хрін, перчик горошком, по 3, 4. Починаю розкладати. Ків десь кілограма 3, 3, мабуть. Я приблизно все на глаз. Так, огірочки наложила, заливаю кип'яточком. Додала часничок. Забула ж сказати, що забула за часник. Та додала. Так, заливаю тепер кип'яточком. Залила я кип'ятком огірочки і накриваю. Накриваю я плотненько. Ось так. Все. Нехай стоїть хвилин 10. Так, злила я першу воду, зараз заливаю другу. Може вимкнуть світло? Не знаю. Якщо вимкнуть світло, то я ж не можу, не зніму вам далі, як я роблю. Значить, я два рази заливаю, а на третій вже заливаю заливкою і закриваю. І накриваю, укутую гарненько все. Так, все закрила, укутую.
Укутую геть гарненько. Це так, зверху. А це ось прямо добре укутую. О, все, і нехай стоїть собі. Так, отак, все, нехай собі стоїть до ранку. Зараз ще чимось прикрию і все. Фу, все на сьогодні.